Привіт всім! Ви на каналі Vini Vanlife, і це означає, що ми знову беремо вас з собою в подорож на кемпері. Тому вмощуйтесь зручніше і продовжуємо досліджувати неймовірну Португалію разом. Після майже 2 місяців ми вирішили, що пора заправити газовий балон. Хоч газ ще вроді й не закінчився, але ми не хотіли, щоб це застало нас зненацька. У нас тут в загашнику на всякий випадок різні насадки валяються для різної країни.
Клас.
Що сталося?
Цей замок.
А, він у нас прям дуже-дуже плотно. Коротше, ми прикрутили недавно оці зовнішні замки. І тепер у нас не відкриваються до кінця двері, і є ймовірність, що ми взагалі не вставимо пістолет. Це те, про що ми взагалі не подумали, коли вішали зовнішні замки. Ні, не підходить. Блін. Блін. Так, ну Саня просто продавив. Це не дуже виглядало добре, і взагалі це така проблема, яку треба буде якось вирішити. Так. Так, перехідник підійшов, все ок. Ми заправляємось. Все, я заправилася, заплатила за все 10 євро. Взагалі дивно, коли така величезна машина під'їжджає на газову заправку, всі думають, типу, блін, що вони роблять, куди вони той газ пхають?
Заплатила?
Так, 10 євро.
Скільки? 9,99 разів.
Ага, значить, обманули, обманули, переплатила 0,1 цент. Так, Саня пропхав тепер в іншу сторону, і тепер у нас, бачите, царапаний цей. І тут поцарапано. Саня каже, можна зафарбувати, але ну, сенс, якщо через 1,5 місяці ми знову продирявимо.
Перенести можна заправку. Ближче сюди.
А, Саня каже, що перенести заправку просто треба десь сюди. Сюди. Так, ми заїхали в якесь невеличке містечко, тому що у них тут є безкоштовний злив води. Ми вже зливаємося. І набір води. Так високо підняв, ти такий маленький на фоні фургона виглядаєш. Але тут, звісно, попробуй відкрити двері, коли ти з таким наклоном стоїш. Давай, Аліна. Нуль.
Тому що взагалі, да.
Ага. До речі, в нас вимкнений був насос на воду. Це лишнє. Так, що у нас тут по зарядці? 48%. Ну, може бути. Ми зараз в супермаркеті, і я бачила вино в картонних коробочках, але я ніколи не бачила вино в таких маленьких, як сік, коробочках. Тільки трубочку вставляєш і п'єш.
Ми приїхали ночувати в аеропорт, на звичайну парковку від аеропорту. Тут, типу, скільки коштує тут ніч?
9,80 доба.
9,80 доба. А вся справа в тому, що я завтра вранці лечу до Німеччини по справах. Саня мене завіз, ми переночуємо, далі він поїде. І я 10 днів буду в Німеччині, а він 10 днів буде гуляти сам по Португалії. Зараз хочемо під'їхати ще вперед, щоб максимально не заважати збоку, ззаді стати комусь. Ви зрозуміли, не хочемо два місця займати. Ну, все, вийшло, що стали прям майже, майже не зайняли друге місце. Все, тут ми переночуємо, а звідси я завтра полечу.
Você deve deixar toda a sua bagagem no
I don't know you down to the bone, you're making me sweat, you're making me cold, and I love it. And I love it. Want some more? I'm up in my zone, I'm touching the sky, feeling the flow, and I love it. And I love it.
Так, для вас пройшло 10 секунд, для мене пройшло 10 днів. Я вже їду назад і хочу поділитися з вами двома істинами, які я зрозуміла за цей час. Тому що завжди, коли ми їдемо... Так, мені сюди вроді. Завжди, коли ми їдемо додому, вже з виїзду, по-перше, ми хочемо додому, ми вже до цього морально готові. По-друге, ми повільно, там 3-5 днів їдемо собі, якось плавно входимо в цей режим, коли ми знову повертаємося до рутини такої звичайної нашої. А це я так штучно була вирвана на 10 днів і штучно <laughs> вирвана назад, і зовсім були інші відчуття.
I don't know you down to the bone, you're making me sweat, you're making me cold, and I love it. And I love it.
Так, я вже <laughs> приїхала, вже переночувала і готова з вами поговорити далі, тому що був важкий день, я була 10 годин в дорозі. Дві істини, які я зрозуміла. Коли я прокидалася вранці, відкривала ноутбук, працювала, потім йшла в душ, снідала, далі працювала, вечором виходила в магазин, жила звичайне життя до венлайфу. Я зрозуміла, наскільки те життя, яке зараз у нас є, воно неймовірне, і я вже до нього звикла, як до чогось такого буденного, рутинного. Ну, подумаєш, ми прокинулись в Іспанії, заснули в Португалії на березі океану. Ну, не подумаєш, це дійсно дуже круто, і треба цінувати цей період життя, не відноситись до нього як до чогось такого вже звичного, буденного, тому що цей період колись закінчиться, тому що нічого не триває вічно, і поки ми так живемо, треба насолоджуватися кожним днем, кожною секундою. І друга істина, яку я зрозуміла, вона не така філософська, просто мені дуже не вистачає духовки. Як це класно там готувати їжу. Треба щось придумати в фургон. Ночували ми біля аеропорту, дуже класно вийти з літака і пройти 50 метрів, і це вже твій дім. Наче це типу в тебе в дворі літають твої літаки, і ти сідаєш на які хочеш і летиш куди хочеш.
Приїхали в торговий центр, і ми тепер так закриваємо все. І в нас же ж така штука, я не знаю, чи я вам показувала. Бо я вже не пам'ятаю, що я 10 днів назад знімала, вам що не знімала. Приїхала в торговий центр, і мені за штанами. Саня рішив собі на крису зробити бутрик з відбивною. Ти будеш дорогу їсти бутрик з відбивною ще й запивати. Eastern European style. От дорогою, до речі, знайшли ще одну парковку. І тут... Але ні, тут теж немає місця. Хіба, Сань, бачиш, що там, мабуть, в куточку можна стати? Бо це виглядає більш безпечніше. Не хочеш переставити? Ну, коротше, ви поняли, ми все-таки переставили сюди. А тепер нам туди. Тут просто дуже гарно, якісь такі унікальні щілинки, тунелі, печери. Дуже тут класно.
Ми прокинулись десь 2 години, да, до Лісабону. На парковці, яка спеціально безкоштовна для кемперів, тут є злив води, набір води і злив туалета. Ми зараз поснідаємо, приведемо себе в порядок і будемо їхати в Лісабон. Так, ми зливаємо вже воду, будемо набирати нову, але це не те, що я хочу вам показати і розказати. Я хочу вам показати оце. О Боже, що це за акція? Що це за ланцюжок дружби? Блін, це дуже страшно. Спочатку Саша подумав, що це одна така гусінічка, ну, типу, довга.
А наш тут на дереві.
Але це вони всі скліщилися. Прикидається одною великою, мабуть, щоб ми злякались. Ми злякались, ви свого добились. Коротше, у нас постійна проблема. Бачите, там, де Саня зараз риється, там такий поріжок. Туди потрапляє вода, і там є дирочки, щоб ця вода стікала назад в душ. Але коли ми стоїмо нерівно, так як зараз, ми дуже нахилені назад і вбік, вона знаходить там якусь щілинку, бляха, і з цього поріжка витікає на землю. І вже ми і заклеювали, що ми тільки не робили, але, типу, все ок, коли ми стоїмо рівно, але якщо ми стоїмо криво і миємося, воно обов'язково десь да потече трошки. Так, ми вже під'їхали до цього мосту відомого, він на 25 квітня, здається, ну якогось квітня. І він виявився платним, зараз дізнаємося, скільки він коштує. Так, тут такі розцінки, клас 1 є, 2, 3, 4. Цікаво, до якого класу нас віднесуть, бо по документах ми та не вантажні прям.
Тут другого.
До другого, да, скоріш за все.
Да.
Так, десятку дають здачу. І то п'ятірка?
Що?
Оп, так, що нам дали тут? Ага, ні, до першого нас, мабуть, віднесли, чи ні?
Та скільки дали?
А, ні, 4,70 ми заплатили. Це таки другий клас. Ну, що логічно, якби дивно було б, щоб ми платили так само, як і звичайні легкові. Ну що ж, заїжджаємо. Було скільки? 6 полос, а стає 3.
Та ні, було 10-14, я не знаю, скільки там.
Ні, ну не 10.
О.
О боже. Чого так гарно? Що це за димка?
Ага.
Ух ти! Дуже дивний звук на мосту. Наче ми злітаємо.
Зліва, наче цей.
Ага, зняли. Ще що нагадує нам, чому на Португалії нагадує Україну? Ну просто зняли шар асфальту і пізніше покладуть. Як сюди попасти? Вона пуста. Це теж нагадує Україну, тому що всі стоять один в одного на головах безкоштовно, а велика парковка з кучою місця пуста.
Ну, ми ж не чіпляємо, правильно?
Ні, ми не чіпляємо. Вроді не чіпляємо. Пуста, тому що ніхто не хоче платити гроші. Що це за звір?
Слава Україні! Estar ao lado do presidente Zelensky num momento muito difícil, onde aparentemente.
Це дуже смачно. Це в тисячу разів смачніше, ніж в супермаркетах. О, як це дивно. Це реально класно.
Для того, щоб це нормально все працювало, тому що зараз це робиться дуже багато чого очень.
У нас закінчився робочий день, ми вирішили, треба далі досліджувати Лісабон, точніше, вперше на нього нормально подивитися, тому що вчора ми його і не бачили. І перше місце, куди ми зразу біжимо, це Лісабонський Київ Фудмаркет. Нам дуже сподобалася ідея прийти в таке місце, яке є і в Києві, є щось в цьому таке вайбове. Зараз перевіримо, як там. І так, Лісабон – столиця Португалії. І хоч ми вже побували в десятках європейських міст, це нас реально приємно здивувало. Часто, коли багато подорожуєш, міста зливаються в пам'яті, схожі вулиці, однакові фасади. Але Лісабон зовсім інший. В нього своя атмосфера, свій ритм і дуже яскравий характер. Тож давайте розкажу про нього більше. Лісабон вважається одним з найстаріших міст Західної Європи. Його заснували ще фінікійці приблизно в 1200 році до нашої ери. Потім були римляни, вестготи, маври, і лише в 12 столітті місто остаточно стало частиною християнського королівства Португалія. Сьогодні в Лісабоні живе приблизно 550 тисяч людей, але загалом разом з передмістям майже 3 мільйони. І що цікаво, тут дуже багато мігрантів. Найбільше з Бразилії, колишніх португальських колоній в Африці, а також з Франції та Італії. Чому? Бо тут м'який клімат, відносно доступні ціни, і Лісабон – це популярне місце для цифрових кочівників і фрілансерів.
Щодо цін на житло, то оренда однокімнатної квартири в центрі Лісабона зараз коштує десь 1200 євро на місяць. І хоч для багатьох іноземців це ще прийнятна ціна, для звичайних португальців це справжня проблема. І мені щиро сумно від того, як політика країни дозволяє таку масову експансію з боку багатих іноземців. Вони готові платити більше і цим суттєво завищують ціни на оренду та купівлю житла. В результаті місцеві з набагато нижчим рівнем доходу просто не можуть дозволити собі комфортно жити в власному місті. Здається, має бути якась межа, бо держава в першу чергу повинна думати про добробут своїх громадян. В 1755 році Лісабон пережив один з найпотужніших землетрусів в історії Європи. Після нього місто майже було повністю зруйноване не тільки землетрусом, а й цунамі і пожежами. Але місто відновили, і в Лісабоні вперше в Європі почали будувати сейсмостійкі забудови. Але найбільше в Лісабоні вражає мікс архітектурних стилів: середньовічні замки, барокові церкви, модерні будівлі і ці казкові різнокольорові плитки азулежу, які прикрашають майже кожен будинок. І от через це місто виглядає так живо і автентично, точно не сплутаєш з іншим. Тому якщо вам здається, що Європа вас уже нічим не здивує, дайте шанс Лісабону. Так, день третій в Лісабоні. Ми вже на 90% складаємося з цих штук. <laughs> Ми ними снідаємо, обідаємо, вечеряємо і всі гроші на них спускаємо. Що стосується цієї парковки, на якій ми ночуємо, до неї ніяких претензій, парковка, парковка, крім одної претензії. В Лісабоні дуже низько літають літаки, але це проблема не цієї парковки, взагалі Лісабона. Тут дуже шумно, вони, я не знаю, тут щось не так з розміщенням аеропорта, чи він дуже близько, чи маршрут літаків тільки через місто, коли вони дуже низько. Ну, одним словом, шумно через це, і навіть в місті заборонено, щоб літали над містом літаки з часу ночі до 5, так? Тобто це настільки проблема, що вже на законодавчому рівні заборонили, щоб літаки літали над містом хоча б вночі, щоб люди, блін, спали. Ну, це дійсно дуже шумно.
I don't know you down to the bone, you're making me sweat, you're making me cold, and I love it. And I love it. Want some more? I'm up in my zone, I'm touching the sky, feeling the flow, and I love it. And I love it.